Як зробити аудит своєї професійної цінності? 7 запитань. Перше. Це у яких ролях ви вже були. Це і про посади, які ви обіймали, і про ті функції, які ви виконували. Друге. Які результати ви вже створили для інших? Тобто, яка цінність була створена вами як фахівцем? І хто про ці результати знає? Третє. Що вас надихає? Що вам особисто дає енергію і драйв у вашій роботі? Це про вашу професійну пристрасть і про любов та інтерес до вашої справи, тому що це завжди зчитується. Четверте. Кого ви вже підтримали і який вплив ви зробили? Це про рівень і масштаб впливу від вашої діяльності. П'яте. Що потрібно ринку саме зараз з того, що можете запропонувати ви? Ось хто потребує саме такої людини, як ви, саме такого експерта, саме із такими компетенціями, кому ви зараз можете бути найбільш корисним? Шосте. У яких сферах, компаніях, організаціях ви можете отримувати найбільшу оплату з урахуванням всіх своїх навичок і компетенцій? У яких сферах, компаніях, у яких індустріях ви можете отримувати максимальну оплату з урахуванням того, що ви знаєте і вмієте? І сьоме, якби ви могли змінити одну річ у своєму професійному портфоліо, що би це було, що би вас приводило до росту в доході? Можливо, це навики SMM, можливо, це навики комунікації, або підтягнути англійську, або засвоїти якусь окрему додаткову галузь, яка буде комплементарною до вашої основної професії, що суттєво підвищить вашу вартість на ринку. А може, це навик самопрезентації? Подумайте про це. Дуже часто, насправді, один навик всього, доданий до вже наявних навичок, скілів і компетенцій, може суттєво підвищити дохід того чи іншого експерта.